Друзі, вітаю! Путін підписав закон про вихід Російської Федерації із договору про заборону ядерних випробувань. Financial Times перед цим за день розказала, як Франція, Британія та Штати на трьох просто жорстко приземлили Путіна рік тому, коли він намагався ядеркою погрожувати Україні. Паралельно на це відповідь зустріч Сі Цзіньпіна та Байдена, нарощування міжконтинентальних балістичних ракет Китаєм. Одним словом, давайте поговоримо про найсильнішу зброю в світі, про ядерку і новини останніх 2-3 днів. Тому з вас підписочка на канал, а з мене чітка аналітика, а також оголошення нового збору для ГУРМО спецпідрозділу «Стугна», 5-метровий підводний дрон. Повірте, такого ми ще не робили, і це дуже топова історія. Про все зараз розповім. Підписуйтесь і давайте починати. Володимир Путін, президент країни-агресора і людина, яку дуже сильно чекають в Гаазі, а ще більше його чекають Збройні сили, ви знаєте для чого, власне, вийшов і підписав закон про відкликання ратифікації договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань, повідомляють російські так звані інформаційні джерела. Власне, сам договір цих випробувань був схвалений в 96-му році Генеральною асамблеєю ООН. Росія ратифікувала документи, а США та Китай – ні. Хоча фактично ці країни дотримувались умов договору. Більше того, 96-й рік, після повного роззброєння України, Білорусі, Казахстану, вони ратифікували, що вони будуть проводити навчання. По великому рахунку, ну, можна вважати це частково порушенням Будапештського меморандуму, який якраз таки змусив Україну віддати свої великі ядерні боєголовки якраз таки країні-окупанту. Так, ми вже політиків, які це робили, питати про це не будемо. Ми всі розуміємо, на яку країну вони працювали, і ви знаєте, що це точно не Україна, але зараз ми бачимо, що Росія всіляко порушує дані раніше зобов'язання. Перед цим Financial Times вийшов зі статтею, в якій розповів про те, що минулого року, в 22-му, США, Британія та Франція жорстко посадили Путіна, змусили закрити його рот щодо ядерних погроз Україні, бо Путін кілька разів натякав, що хоче провести такі експериментальні ударчики, так би мовити, по Україні, обмежені ядерні удари. Ну, а типу, я буду захищати там окуповані території всіма методами і силами. Ну, а то вони з ним зізвонилися і сказали, ми не будемо використовувати ядерну зброю, щоб це не було подвійне самогубство, але зробимо так, що думати про ядерку ти не захочеш. Ну, як мінімум на рік він закрив свого паскудного рота і більше про це не говорив. Більш того, Україна ще й відвоювала всі території області, які він вніс в Конституцію, ну і зрозуміло, що нічого він не використав, хоча дуже хотів і дуже бравадно цим погрожував.
От. Дуже важливо розуміти, що Сполучені Штати та Китай такі речі не пробачають, і вони домовилися про зустріч в Вашингтоні. Загалом про консультацію, власне, що робити з Росією. На 6 листопада вони проведуть такі рідкісні насправді переговори щодо контролю над ядерним озброєнням. Про це пише Wall Street Journal. І говорять про те, що адміністрація Джо Байдена готується провести цю суперрідкісну дискусію саме з Китаєм щодо контролю над ядерним озброєнням, оскільки Сполучені Штати прагнуть запобігти дестабілізуючій тристоронній гонці озброєнь із Пекіном та Москвою та зупинити ось ці постійні тероризуючі заяви Путіна та його погрози. Ну, по великому рахунку ми розуміємо, що це історія про те, що двоє дорослих зібралися поговорити, як приборкати примітивну терористичну істоту, яка махає ядерною боєголовкою по всьому світу, не розуміючи всю відповідальність, яка на ній лежить. І те, що Путін приїжджав до Сі з ядерним чемоданчиком, говорить про те, що Сі не сприйняв цих погроз і явно цього не боїться. В статті говориться також про те, що коли Франція, Британія та Штати тиснули на Путіна, свою роль зіграв і Сі Цзіньпін, який в 23-му році весною приїжджав до Путіна. Ну, власне, там він йому теж розказав, що ядерна боєголовка – це не Кабаєва, направо і наліво розкидатися нею не можна. І це навіть не екс-президент Медведєв. Ну, от тому Китай і Сполучені Штати зберуться на цю дуже унікальну зустріч, поговорити про ядерку в світі. Я думаю, що це буде G2, такий собі формат, де дві найсильніші країни зустрінуться, що робити з неадекватом, який завівся на нашій планеті. Ось якраз таки там про розподіл Росії можуть і поговорити. Плюс це дуже важлива зустріч для підготовки зустрічі Байдена та Сі, яка відбудеться під час саміту в Сан-Франциско. От, вони до нього теж дуже готуються. Ну і це якраз таки дуже важливий елемент того, про що ж будуть говорити, коли персонально два цих президенти, найсильніших чоловіка в світі, зустрінуться. Це буде саміт Азійсько-Тихоокеанської економічної співпраці АПЕК, що буде проходити в американському Сан-Франциско, і Сі пообіцяв, що туди приїде. Загалом подія відбудеться з 11 по 17 листопада, і вони досягли домовленості, що ця зустріч дійсно відбудеться, і там будуть говорити, в тому числі, <laughs> от якраз таки, як втихомирити Росію, ну а в ідеалі, ми б сказали, розділити її на маленькі ядерні шматочки, для того, щоб вона більше не погрожувала нормальним країнам. Тим часом ще Китай нарощує, про це пише британська Телеграф, свої китайські міжконтинентальні Intercontinental Ballistic Missile. Великі ракети, і це теж говорить, що Китай вривається в гонку. Зараз у нього там більше 500 ядерних боєголовок. Якщо говорити про Штати, це від 5 до 10 тисяч. Але вже до 25-го Китай хоче ще 25-й, 30-й ще плюс тисячі боєголовок. Ну і далі до 35-го вийти так, як мінімум, на друге місце. Єдине, що Китай же одразу модернізовані речі робить. Ну і Росія від цього дуже-дуже сильно відстає. Плюс ми знаємо з наших інсайдерських джерел, що Китай не любить, коли Путін погрожує ядерною зброєю, не для того Сі заробляв трильйони доларів для своєї економіки, щоб потім згоріти від ядерного попелу неадекватного сусіда. Плюс, якщо подивитися державні сайти Китаю, то там дуже велика кількість території Росії позначені саме як китайське. Це не те, щоб Китай комусь щось натякає, але явно пандочка виросла і буде провчати тупого сибірського ведмедя. Знову ж таки, питання ще й самої Сибірі повстане. Ось така історія у нас зараз навколо ядерної гонки. Штати будуть домовлятися з Китаєм, Китай зі Штатами, а Росії там близько не буде. Путіна карають, власне, за всі ті речі, які він говорить, і погрожують, і він на ці погрози ведеться, бо боїться. Ну і третє, Україні між всім цим треба для себе винайти можливість посилення цієї нової зброї, про яку говорив Залужний в своїй статті. Знову ж таки, це вже не про ядерку, це про зброю нового покоління, зброю з зовсім іншими можливостями управління і, власне, нанесених ударів і масштабів. Знову ж таки, це буде зовсім інша інтелектуальна гра. Друзі, ми з вами збираємо для Стугни спецпідрозділ, який з ГУРМО працює над деокупацією Криму, вони їхня частина. Ну і, власне, керівництво поставило спецпідрозділу Стугна зробити 5-метровий дрон підводний, в якого буде одне дуже красиве завдання, яке покликано допомогти і пришвидшити деокупацію українського Криму. Хлопці просять, щоб ми допомогли закупити акумулятори, щоб ми допомогли закупити електродвигуни, щоб вона тихенько там собі по Чорному морі плавала. Ну і ще деякі речі, які я вам теж по ходу цього збору буду розповідати. Загалом нам треба 1 200 000 гривень. Загалом цей дрон сумарно все, вони вже там каркас є, 5-метровий, 5,2 метра. От, там Сумарно це буде десь трошки більше, ніж 200 тисяч доларів. Ну, наша частинка — зробити двигуни, системи управління і акумулятори. Ну, от давайте спробуємо закрити цей збір. Нас з вами тут 217, 218. Я думаю, що після цього <laughs> відео буде і 220 тисяч. Ну, по 6 гривень, по 6 гривень нам треба буде з вами кинути для того, щоб ми закрили цей збір і допомогли нашим хлопцям зробити так, щоб Росія перестала бути державою, яка має воєнно-морський флот. Дрончик буде працювати красиво і гарно, і ми точно про це прочитаємо в новинах. Друзі, збір, PayPal, банка, номер картки в описі. Будемо це робити. Я думаю, це дуже гарна ціль, це потужна ціль. Ну і знову ж, хто ж ми такі, щоб відмовити нашій військовій розвідці і їхнім спецпідрозділам. Тому, друзі, давайте трошки попрацюємо. Якщо можна, невеликі суми, хто скільки може, кого скільки, яка гривня є. Будь ласка, допоможіть. Я думаю, це буде точно та річ, якою ми всі будемо з вами гордитися. Вчора закинув, як я передав хлопцям Шарк. Дуже класна історія. Дякую вам. Мали робити його 6 місяців з суперзв'язком, зробили за 3 і вже хлопці <coughs> забрали його. Ми вже все закинули. Звіт 3 плюс 3 батареї, плюс 2 комплекти парашутів. Одним словом, дякую вам. Ви круті, і в нас точно все вийде. Бережіть себе, підпишіться на канал і до зустрічі.